Кішка зайняла позицію, тож ми починаємо. Шалом, це Славко і Ася. Чи ви чули, легіники, що в Косові місті уже тиждень як ночують польські резервісти? Чогось я згадав оцю модернову версію Довбуша, тому що я спостерігав за подіями і нарешті можу з вами поділитися. Принаймні, не, якщо не майбутнім, то розумінням цих подій. Відбувався обмін понтів. Понти дійшли аж до того, що ми з Асою добу просиділи зі світлом, а шахед промахнувся в опору. Ну, наскільки? Ну, метрів на сто, не будемо їм казати, наскільки насправді, скажемо, метрів на сто. Про що це все говорить? Що перше, що я достиг чистоти лінії, бачите, повна антична ясність з моїм чорноморцем. Чому так тягнулося? Тому що коли не знаєш, виглядає отакий от, прости господі, маньєризм. А от бачите, що нарешті я досяг чистоти ліній, і я скажу, що якщо потримати, ну то я багато чого розумію, чому курди так робили оцю частину на вірші. Це буде Чорноморець з курдським цим. Так ось, на минулому тижні відбувався обмін понтами. Ну, я скажу, що поки що я не бачу переможця в обміні цими понтами. Москвини вважали, що тут їдуть якісь, шукали томагавків на шляхах залізничних, на під'їзних, на колях. По черзі вимикали світло, пробували так обійти, значить, довести свою легітимність, виносили світло по гостях, те, що я говорив. Українські понти, ну я всі вже про це поговорили, як завили міські адміністрації, які прокралися, а тепер, каже, треба робити світло. По тому, що робилося в Броварах, я скажу, що все на світло було вкрадене. Всі гроші, виділені на світло, крім необхідного ремонту, були вкрадені. Що нічим нас цей повтор, другий раунд десятого жовтня, що почався, нічому не навчив наше чиновництво, і все залежить від Путіна, не від нас. Чи буде це як двадцять другого року, чи буде менше. Я навіть хотів про це зробити кілька сюжетів, але вирішив. Перший з них, значить, наскільки ми з москвинами дурніші за ірано-іракців. Я скажу, що ірано-іракці в своїй війні обходилися меншою кількістю ударів. Війна городов була значно в менших масштабах. Ну, не тому, що ви знаєте, що іранцям бракувало ракет, Іракцям то їх не бракувало, а тому що все-таки вони вважали, дійсно, на відміну від нас москвинами, вважали один одного одним народом. Ну не будуть же іранці бомбити своїх шиїтів по Басрах. Ну, іракці теж ж не будуть бомбити своїх сунітів. Ну, а курдам ясно, що вони трохи там треба ж було, бо насправді треба було воювати з тими, кого вони насправді ненавидять, з курдами. Між іншим, я скажу, що от звуження оце курдське хвостовика, це от, якщо в долоні, це просто, це от рішення. Я от нормальний модерновий чорноморець, я скажу, завдяки одній добрій людині зі Львова, я ще зроблю ще один чорноморський клинок і поєднаю його з чорноморським руків'ям. Це от все-таки, я дуже вдячний цій людині зі Львова, що вона таки знайшла в собі. От, от я скажу це, от я б хотів, ні, не буду ображати, скажу, що от, власне, на таких людях і тримаються, от те краща частина української нації з таких і складається. От. Так що, коли ми кажемо Україна, все-таки є от поняття люд Божий, правильно, я на позиціях папи знаходжуся все-таки, що от є люд Божий, а є смердючі нації всіляких лангобардів. Ми сьогодні торгували з одною українки, вона розпаровані шнуркині продала, каже, може, що привезуть пари. От, оце ознака, чому ми не процвітаємо в торгівлі. Але повернемося. Але ця людина зі Львова явно належить до єдиного народу Божого, який, власне, нас і рухає з темряви Ветхого Завета в світло Завета Нового, я скажу. Так ось, наші понти виглядали жалюгідно. Спочатку ми робили вигляд, що нищимо їх індустрію, значить, нафтогазу, щоб потім у них купувати газ. Потім ми показували якісь черги, казали, що ми щось там нищимо, якесь світло в двох областях, де його і так не було. Потім москвини показали нам на наші понти, відповіли своїми. Ми трошки заткнулися, значить, з нашими понтами. І вигадали новий понт, значить, що наші резервісти, що Збройним силам України, чого я згадав оцього Довбуша, підуть на Придністров'я, що Збройним силам України дозволять піти наступити на Придністров'я. Наступити на Придністров'я треба було в двадцять второму году. Ну, поки домовилися з Молдовою, бо були не певні, що не ведеться воювати з молдовським комуністичним урядом. Поки вони подомовлялися, тепер москвинські резервісти туди потихеньку наїдуть і будуть там призиватися, і я не знаю, це буде дуже цікаво. Ви знаєте, що на наш понт з Придністров'я москвини відповіли своїм понтом. Кажуть, що а ми резервістів призовемо в Придністров'я. Це все буде прикольно, і я скажу, ну, понти вони і є понти, ми маємо дороже одесіти, одесітам, незважаючи на блекаут, я як людина, що пережила блекаут, можу таке говорити. Що одесситам эти понты соседские должны понравиться. Уж больно они дешевые.
Тепер ми бачимо понти Трампа. Він, знаєте, знову дав Путіну два тижні. Це вже подразумівалось. Що воно? Це вже подразумівалось. Він уже не казав, скільки він дасть Путіну, і так всі знають два тижні. Між іншим, ще одна прекрасна фіночка. Я продовжую цю серію з руків'ями саперних фінок. Я скажу, що я таки знайшов свій ідеал фінки. Нарешті пау, пау роза я добув. Оце таки мені з деревини. Якщо ви будете працювати, моя вам порада, беріть пау роза. От що-що, а пау роза на руків'я, на вставки, на чисті черени, я скажу, це шикарне дерево. Так ось повернемося. Трамп сказав, що знову-таки дасть нам томагавки. Тільки ще не вирішив, якого взірця томагавки. Ви знаєте, що є томагавки французьких хутряних торгівців, як і французькі рушниці були. Є томагавки Ост-Індійської компанії. І є, я ще не пам'ятаю, чиї томагавки теж робилися на замовлення субподрядчиків, здається. Ну, я бачив в основному знайомий з двома типами томагавків французьких, значить, хутряних торгівців, мандрівних цих в каное, значить, травальєрів, і томагавками Ост-Індійської компанії, не Ост-Індійської, компанії, ви вивчайтеся, компанії Гудзонова заліва. Добре, що ви мене і з томагавками компанії Гудзонова заліва. І якщо моє слово щось значить для наших військових, ясно, що Пентагон вирішує, яких томагавків більше, ви не смійтеся. По у Баннермана, у посередника, ще станом на початок двадцятого сторіччя ударно-капсульні і кремньові ружья тисячами були на складах. Ще можна було тисячами постачати, так само, як і шаблі, і сьодла, і кабури для кольтів Драгон. Я скажу, що я б нашим військовим радив брати томагавки компанії Гудзонова заліва. Вони значно більш зручні і привичні для метання. Хто ходив на Сапсан, то вполне може дуже швидко можна персонал до застосування цих томагавків підготувати французький. Ну, я б не радив. Він може комусь, ну я скажу, що обережно треба бути з французьким томагавком. Так що, якщо будуть давати томагавки, то беріть сразу себе компанію Гудзонова заліва. Я думаю, що інших томагавків, це от понт Трампа вінчає понти. Я б тепер розмістив так. Спочатку йдуть такі невеличкі українські понти, значить, потім йдуть трошки більші, нахабніші понти Путіна, і все це вінчає понт Трампа, значить. Що каже, дам томагавки, но ще не рішив, какие. Отака от ситуація. Ми в усьому цьому маємо жити. Я б вам радив подивитися оцю сеть шпіонів, ізраїльський серіальчик, непоганий.
Знову ж таки, за чорний сентябрь. А я підсів на літературу, буду чека- читати, і головне, мені важить чистоту розуму зберігати, тому що мені потрібні чисті пропорції, ясність. Розумієте, от оця от класична ясність обрисів нашого чорноморця, погодьтеся, що якщо я її досягну, функційності я вже досяг, мені тепер от, ну і що розвісовку все-таки треба поснімати рог. Це, між, між іншим, буйволячий ріг справжній. Отака от ситуація, так що я з вами прощаюся, пробачте мені ці канікули, я ще почитаю кілька прекрасних книжок, а то так подумаю, промахнеться, він по, по Лагуновий летів, щоб у мене був би, я скажу, Горюнов на станке. Я би міг обстріляти, я не певен, чи попав би, я скажу, але сусідам би було весело. Щоб оце таки, чому потрібне народне зброярство, і ясно, що і в мене хтось міг би попасти з сусіднього будинку, лупив би з Горюнова, і це мені вже не дуже подобається. Отак от з цим от народний зброяр. Але щоб у людей були кулемети, я скажу, що цей би шахед не долетів би до середини вулиці Лагунової. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.